Лускунчик і Мишачий король. Скорочено. Новорічний вечір. Напередодні Нового року дітям радника медицини Штальбаума від ранку і до самого вечора не дозволяли заходити до вітальні, а особливо до сусідньої з нею зали. Фріц і Марі сиділи у куточку в маленькій задній кімнатці, аж поки почало смеркати. Ніхто не приніс лампи, як завжди в таку пору, і їм стало трохи лячно. Фріц пошепки, мов велику таємницю, розповів меншій від себе сестрі, їй було тільки 7 років, що він ще зранку чув, як у замкненій вітальні і залі щось шурхотіло, товклося і тихо стукало. А крім того, недавно в сінях майнув невисокий чоловік з великою скринькою під пахвою. Фріц добре не роздивився на нього, але був певен, що то не хто інший, як їхній хрещений батько Дроссельмаєр. Марі з радощів заплескала в долоні і вигукнула: «Ох, аби знати, що для нас цього разу змайстрував хрещений!» Старший радник суду Дроссельмаєр був дуже непоказний чоловік, низенький, худий, обличчя геть зморщене, замість правого ока великий чорний пластир, на голові ані волосини, через що він носив дуже гарну білу перуку. Вона була скляна і напрочуд майстерно зроблена. Хрещений на все був великий майстер, навіть розумівся на годинниках і вмів сам їх робити. Хрещений завжди приносив у кишені щось цікаве для дітей. То дерев'яного чоловічка, що вмів кумедно водити очима і вклонятися, то скриньку, з якої випурхувала пташка, то ще щось. Ну, а на Новий рік він щоразу майстрував якусь особливу, гарну іграшку. На ті іграшки він витрачав багато часу і праці, тому батьки, коли минало свято, дуже берегли їх. Отже, Марі і вигукнула: «Ох, аби знати, що для нас цього разу змайстрував хрещений».
Фріц сказав, що то буде фортеця, в якій маршируватимуть і муштруватимуться чудові солдати. А тоді надійдуть інші солдати і нападуть на фортецю. Але ті, що всередині, хоробро вдарять із гармат, аж гук піде навкруги. Ні-ні, перебила брата Марі, хрещений розповідав мені про гарненький садок із великим озером, де плавають білі лебеді з золотими стрічками на шиї і співають чарівних пісень. А з садка виходить дівчинка, підступає до озера, кличе лебедів і годує їх солодкими марципанами. Лебеді не їдять марципанів, не дуже ввічливо перебив її Фріц. І хрещений не зробить цілого озера. Та й яка нам користь від його іграшок? І діти знов почали гадати вголос, що вони цього разу отримають на Новий рік. Марі сказала, що мамзель Трутонька, її велика лялька, дуже змінилася, стала така незграбна, раз по раз падає на підлогу, і від того в неї все обличчя потовчено. А вже про її вбраннячко годі й згадувати. Де там воно буде чисте? Хоч свари, хоч не свари її, нічого не помагає. А Фріц казав, що в його стайні бракує гарного гнідого коня, і взагалі в його війську бракує кавалерії, і татові це відомо. Як бачимо, діти знали, що тато й мама купили їм усі ті чудові подарунки, які вони замовили, але знали і інше, що їх принесе Дід Мороз, добрий, щедрий Дід Мороз. Як гарно, що є новорічне свято! Марі задумано принишкла, а Фріц усе мурмотів. Як би мені хотілося гнідого коня і гусарів. Тим часом зовсім смеркло. Діти сиділи, притулившись одне до одного, і не зважувалися більше вимовити жодного слова. Їм ніби вчувався якийсь шурхіт, якась далека, чудова музика. Раптом на стіну впав пучок променів. «Зелень, зелень!» – дрібним голосом заспівав дзвіночок. Двері розчинилися, і з вітальні линув цілий потік світла. Ох! Тільки й вимовили діти, завмерши на порозі. А з вітальні до них вийшли тато й мама, взяли їх за руки і сказали: «Заходьте, любі діти, заходьте і погляньте, які подарунки приніс вам Дід Мороз».
Подарунки. Прошу, ласкавий читачу або слухачу, пригадай своє власне останнє новорічне свято. Пригадай, як гарно була оздоблена ялинка, які чудові подарунки були там для тебе приготовані. І ти уявиш, як заніміли з дива і радощів діти, як засяяли в них очі. Аж за якусь хвилю Марі глибоко відітхнула і сказала: «Ох, як гарно, як гарно!» А Фріц нічого не сказав, лише кілька разів підскочив угору, а скакати він був великий майстер. Видно, діти цілий рік були дуже чемні і слухняні, бо ніколи ще Дід Мороз не приносив їм стільки причудових подарунків, як цього разу. Велика ялинка посеред вітальні була рясно обвішана золотими і срібними яблуками, і на кожній гіллячці, наче пуп'янки і квітки, вабили око обцукровані мигдалеві горіхи, барвисті цукерки та інші ласощі. Проте, мабуть, найбільшої краси ялинці додавали сотні маленьких свічок, що, мов зірочки, поблискували в її темному вітті. Ялинка променіла ними і привітно запрошувала дітей натішитися її квітками та плодами. А навколо неї чого тільки не було, і все яскріло, мінилося різними кольорами. Все було таке гарне, що годі й описати. Марі побачила ляльки, маленьке зграбне кухонне начиння, але найдужче її втішила шовкова сукенка, обшита яскравими стрічками. Вона висіла на вішалці якраз перед очима в Марі, так що її можна було оглянути з усіх боків. І Марі і оглядала її з усіх боків та раз по раз вигукувала: «Ох, яка гарна! Ох, яка мила сукенка! І мені дозволять її натягти, напевне, дозволять». Фріц тим часом уже 3 або й 4 рази об'їхав навколо ялинки на новому гнідому коні, якого він справді побачив на прив'язі біля столу з подарунками. «Ну і дикий огир», – сказав він, злазячи нарешті з коня. «Та нічого, я його вкоськаю».
Потім він улаштував огляд новому ескадронові гусарів. Усі вони як один були вбрані в чудові червоні мундири, шиті золотом. Усі мали срібну зброю і сиділи на таких білих, аж блискучих конях, що, здавалося, неначе ті коні також зроблені зі щирого срібла. Трохи заспокоївшись, Фріц і Марі хотіли вже сісти і переглянути подаровані їм книжки. Ті книжки лежали розгорнуті, і обоє зразу побачили, що барвисті квітки, захоплені грою діти і всякого віку люди в них, так природно намальовані, наче вони живі і справді розмовляють. Отже, Марі і Фріц якраз хотіли взятися до тих чудових книжок, коли знов пролунав дзвоник. Вони здогадалися, що тепер їм покаже свої подарунки хрещений, і кинулись до столу під вікном. Досі той стіл був запнутий завісою, а тепер її швидко відсунули. Ох, що діти побачили! На зеленій, усіяній барвистими квітками галявині стояв прегарний замок із безліччю дзеркальних вікон і позолочених вежок. Задзвеніли дзвіночки, двері й вікна повідчинялися, і стало видно, як у залах гуляють маленькі чоловіки і жінки в капелюхах із перами і в сукнях з довгими шлейфами. У найбільшій залі, що була неначе охоплена полум'ям, так багато свічечок світилося там у срібних свічниках. Під музику дзвонів танцювали діти в коротеньких курточках і піджачках. У вікно раз по раз виглядав добродій у ясно-зеленому плащі, привітно махав рукою і знов ховався. І навіть сам хрещений Дроссельмаєр, тільки не набагато більший за татів великий палець, коли-неколи з'являвся внизу коло брами і знов заходив до замку. Фріц, спершись ліктями на стіл, довго дивився на чудовий замок і фігурки, що танцювали і прогулювалися на ньому, і врешті мовив: «Дядечку Дроссельмаєре, а можна й мені зайти в замок?» «Ні, не можна». Та й справді, що той Фріц вигадав? Як би він зайшов у замок, що весь з усіма своїми позолоченими вежами був нижчий за нього?
Фріц і сам зрозумів це. Він ще трохи подивився, як чоловіки і жінки так само ходять туди і назад, як діти так само танцюють. Добродій у ясно-зеленому плащі виглядає те саме віконце, а хрещений Дроссельмаєр виходить за браму і нетерпляче сказав: «Дядечку Дроссельмаєре, вийдіть хоч один раз в іншу браму». «Не можна, голубе», – відповів старший радник суду. «То нехай той добродій у ясно-зеленому плащі, що так часто визирає у вікно, погуляє з іншими чоловіками і жінками». «Не можна», – знов відповів старший радник суду. «Ну, то нехай діти повиходять із зали, я хочу роздивитися на них». «Нічого цього не можна», – сердито відповів старший радник суду. «Яким уже механізм змайстрований, таким він і має лишатися, його не переробиш». «Он як», – протягло мовив Фріц. «Нічого не можна. Слухайте, дядечку Дроссельмаєре, якщо ваші вичепурені чоловіки в замку можуть робити тільки весь час те саме, то вони нічого й не варті, і мені нудно дивитися на них. Не те, що мої гусари, ті не замкнені в домі, а можуть рухатися і вперед, і назад, куди я схочу». Він відбіг від столу з подарунками і повів у бій свій ескадрон гусарів на срібних конях. Вони мчали вперед, звертали вбік, рубали ворога шаблями і стріляли в нього, скільки Фріцова душа бажала. Марі також тихенько відійшла від столу, бо і їй швидко набридли прогулянки і танці ляльок у замку. Але вона була дуже чемна і добра дівчинка, тому не хотіла ображати хрещеного, як її брат. Старший радник суду невдоволено сказав батькам: «Діти не розуміються на таких мистецьких речах. Я запакую і заберу назад свій замок». Але мати підійшла до столу і попросила, щоб він показав їй, як той замок зроблений усередині, всі ті дивовижні, хитромудрі коліщатка, що рухають ляльок. Дроссельмаєр заходився показувати, і поки він розібрав і знов склав свою іграшку, до нього повернувся веселий настрій. Луїзі мати звеліла натягти гарну святкову сукню. Та коли настала черга і Марі надягати свою шовкову сукенку, вона сказала, що воліла б ще трохи помилуватися нею так, біля ялинки.
Лускунчик. А насправді Марі тому не хотіла йти від ялинки, що побачила там те, чого раніше не помічала. Коли Фріц забрав своїх гусарів, які вишикувалися під самим віттям, на видноті опинився прецікавий маленький чоловічок, що стояв тихо і скромно, немов спокійно чекав, коли надійде його черга. Чоловічок таки справді був прецікавий, хоч не вдався ані зростом, ані поставою. Трохи задовгий кремезний тулуб не дуже пасував до коротких, тоненьких ніжок, і голова теж була завелика. Одне слово, чоловічок був не вельми вродливий, зате надолужував на вбранні. Зразу було видно, що він освічений і має добрий смак. Він був одягнений у гарний бузкового кольору доломан із білими позументами і гудзиками, і в гусарські рейтузи, а такі чобітки, як в нього, навряд чи доводилося коли взувати будь-якому студентові або й офіцерові. Вони так щільно облягали його тендітні ніжки, наче були намальовані на них. Смішно було тільки, що він на такий ошатний костюм та накинув тісний, лупкий, достоту дерев'яний плащ, а на голову натяг незугарну шапочку, наче в рудокопа. Але ж хрещений он теж носить такий плащ, що страшно глянути, і не кращу шапку, подумала Марі, а сам який милий. І все ж таки їй здавалося, що якби навіть хрещений одягся так ошатно, як цей чоловічок, він не був би такий гарний. Маленький чепурун сподобався їй з першого погляду. Та аж тепер, добре приглянувшись до нього, вона помітила, що в нього ще й на диво добродушне обличчя. Ясно-зелені, витрішкуваті очі аж світилися ласкою і привітністю. Дуже личила чоловічкові і біла, гарно причесана ватяна борода. Завдяки їй ще дужче впадала в око мила усмішка, що цвіла на його червоних устах.